Вітаю, друзі! Сьогодні друге жовтня двадцять п'ятого року. У мене ще залишилось тут декілька слив, які вже підспівають. Я вам зараз покажу. Покажу. Ні, не цю Анджеліну. Цю завтра покажу. Сьогодні сливу покажу БАЙРОН ГОЛД. Оце вона в мене тут в кроні прищеплена. Азарк Прем'єр. Ну тут уже половину нема. Пообривали ті, що вже зафарбувалися. Дуже добра слива, друзі. Я сам її тільки зараз розібрав. І тут теж БАЙРОН ГОЛД. Трошки почала тріщати після дощу, але вона не гніє. Це слива американської селекції, виведена в Каліфорнії чи десь біля неї. Урожайна, пізня, на цей термін, мабуть, краще і нема. Дуже смачна. Зараз я вирву декілька і покажу вам. У мене ще вона є там. Зараз покажу ще одну прищепу. От кой-де ще й персики залишились. Ну, оце лаурол. Тут залишилось два чи три персика. О, і тут же ж прищеплена слива. Ви подивіться, вона аж світиться. Аж світиться на сонці. Зараз я вирву, друзі, і ми її подивимося.
Красавиця. І такий ще й трошки носик є. Хвилинку, друзі. І так, слива БАЙРОН ГОЛД. Дуже красива, друзі. Просто не відірвати глаз. Є крупніші, там, де не нормована, там дрібніші. Але і ті, і ті красиві, особливо ті, що на сонце попали. Взагалі красиві. Зараз, зараз ми їх зважимо. Ці, що дрібніші. От. сімдесят грам, дев'яносто грам. Тоже не такі вже вони й дрібні. сімдесят шість. А тепер ті, що крупніші. сто п'ятдесят грамів, сто шістдесят чотири. Ви бачите, яка вона і рожева, і жовта. Вони ще й полежать. От такий носик у неї. От. сто сорок шість, сто вісімдесят п'ять. Ну і це буде сама красива і сама велика. На сонці аж просвічується. двісті вісімнадцять грамів, друзі. В минулому році була одна двісті п'ятдесят. Зараз скуштуємо. Отака в неї чудова, красива м'якуш. Вся переливається соком. Ну, соку тут достатньо, щоб напитися. Зараз скуштую. Да. Друзі, чисто солодка слива. Зараз ще й соку напився. Чисто солодка, смачна така, ароматна. БАЙРОН ГОЛД. Золото точно в неї присутнє.
Таку сливу треба мати у себе в саду. А то, що кажуть, гніє, обробляйте і все буде добре. Запилюється і сама є добрим запилювачем для той же Анжеліни, яку я покажу завтра, друзі. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.